Тут мені, от бачите, от такий худесенький у Семена на день рождения, тут мені дев'ятнадцятий минало десь. Тут Вадим Вашкарін, Інна, всі толстий Семен, вон толстий пляшить тут з Інною, з тьотю Любою, з Наташею, з Вадіком, коротше, всі. Вон тут я ще теж дуже маленький, теж десь сто десять. Теж дуже маленький, тут відпочиваю толстий Семен, ще такий худесенький. Вадік Вашкарін дуже худесенький ще. Вон там я з рюмкою, з Любчиком. Да, з Мішою, з Андріана ще така молода. Вона така і лишилася. Ка- І я бухаю з Любичем. Любич який ще молодий, вообще піпець. Це в цьому біля, е, вон там моя спина. Це дев'яності, к- к- кінець дев'яностих.
Зараз можливості.
Це Армагеддон, вот тут бачите Андріана з Ваня. Е, вот я там пляшу, вот з Мар'яною. І от я там такий, от бачите, вон там даже Федька є, Мар'яна, от такі от ми тут усі. Оце парикмахерська на переїзді була колись, я там